Мороз Аріна, учениця шостого А класу Запорізького академічного ліцею номер сорок шість. Поезія Григорія Лютого "Вишиванка". Посміхалася дитина, бігла полем уві сні, небеса омивала рідні очка ясні. І цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, немов барвистий метелик поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля почала прилітати в сни мої звіддаля. І ласкава, як мама, і мов казка без меж. Ти коли мене, тату, в землю ту повезеш? Ой, дитя моє, ой, ластів'я моє, народив тебе теплий край, то Вкраїнонька нас пригадує. Стукав серденько, прилітай. Не загоїв вік я в ту землю путь, там слова з пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ. Я посивів тут, а живу я там. Тих сердечних пут не розбить літами. Там, де ти біжиш, я біжу, малий. В ріднім краї жить я судьбу молив. Обцілують хай твої ніженьки землю матірну, доріженьку. У доріженьку, у яруженьки, білі лебеді, сиві руженьки. Посміхалася дитина, бігла полем уві сні, небеса омивала рідні очка ясні, і цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, немов барвистий метелик поруч гралась душа. Вранці очі, як мальви, у дитяті розцвіли. Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли? Край дороги тополя там, як Божа сльоза. Там живе наша доля, живе не згаса. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод. Ми одна душа, ми один народ.